Усім привіт та прекрасного настрою! Сьогодні покажу вам, що цікавого та корисного я придбала в магазині Аврора. І так, ви писали, що мені ідуть ось такі кепки. Признаюсь чесно, я ніколи в своєму житті кепок як таких от постійно не носила. Але я в магазині приміряла, почитала ваші коментарі, не знаю, як правильно їх носити. Ну ось ви написали, що ідуть мені. І добре подумавши, я вирішила, що можу потішити себе ось такою кепкою, тому вона в мене і з'явилася. Дивимося, що корисного я ще придбала. Ось зараз ви бачите набір моїх покупок. І так, першим ділом я купила чорнослив в шоколаді з волоським горіхом. Це вже друга упаковка, признаюсь вам чесно. Купила одну, скуштувала і зрозуміла, що варто його купувати. Хто ще не знає, покажу. Тут чотириста грам в упаковці. Склад. Постараюсь максимально приблизити, щоб можна було зупинити відео та прочитати. Вони хороші. Це хороші цукерки, волинські солодощі. І до цих цукерок я прикупила ось таку каву. Буду пробувати, куштувати і вам розкажу. Я зацікавилася, склад цікавий, арабіка п'ятдесят відсотків, робуста п'ятдесят відсотків. Країна походження тут Бразилія, Колумбія, Уганда. Не тільки склад мене зацікавив в цій каві, але й як вона виконана. Дуже мене зацікавив ось цей вигляд, сама ідея, як можна приготувати заварну каву ось таким от способом. І я думаю, що в кінці відео я зроблю собі ось таку кавусю і вам покажу, і розкажу, що я думаю. І так, бальзам тонуючий взяла собі. Ніколи не брала, але так як ви писали, що він без аміаку, точно, дійсно, так і пише, без аміаку. Для себе я вибрала колір капучино, попробую зафарбувати, затонувати цим бальзамом сивину. Якщо все вийде, ну, буду красунею <laughs> неймовірною. сорок чотири гривні ціна такого бальзаму, і тут його сто п'ятдесят мілілітрів. Не пам'ятаю, чи сказала, що дванадцять гривень коштувала ось ця кава, один пакет вісім грам. Купила два ось таких чохли для телефону. Ось так відкривається, так виглядає всередині. Ціна одного чехла двадцять дев'ять гривень. Що ось цього, що ось цього. Мені необхідно їх подарити. У мене просили такі чохли, тому і придбала. Особисто мені якість цього чехла На порядок вища, ніж оцього. Але знаю, що багатьом подобаються яскраві елементи, ось тут вони є, тому має право бути два варіанти чехла. За такі гроші я вам скажу, що можна міняти ці чохли і частенько. Ось такий карабінчик тут є пластиковий, що на одному, що на другому. І так, плівка харчова. Придбала таку плівку, тому що дуже прям вигідний варіант. Тут її сто метрів, двісті дев'яносто міліметрів, і ціна її сорок чотири гривні. За таку ціну стільки плівки попробуйте ще найдіть. Взяла ось цей ніж. Ви писали в коментарях, що він хороший, свою функцію виконує добре, тому я й прислуховуюсь до ваших коментарів і наперед вам ще раз вдячна за ваші вподобайки, коментарі і що ви завжди ділитесь вашим досвідом. Це дуже цінно не тільки для мене, а й для всіх нас. Всі, хто читають коментарі, можуть скористатися вашим досвідом і будуть вам вдячні. Ось тут він загострений. Сам метал досить плотний, незважаючи на те, що ручка тут пластикова, але виконаний він, ну, досить, ну, гарно. Те, що я бачу, прям, ну, хороше. Хороший ніж за двадцять дев'ять гривень. Думаю, що ви мене підтримаєте, що за двадцять дев'ять гривень попробуйте ще найдіть такий ножик. Наступна покупка – це ось такі носочки, стандартні, звичайні, нічого особливого. Мені просто потрібно було світло-сірі носочки, які є низенькими і більш-менш нормальний склад. Тут склад у нас вісімдесят відсотків бавовна, сімнадцять відсотків поліамід, три еластан. Носочки як носочки, ціна, якість зійшлися, тому вони в мене. Також по акції купила ось такі пелюшки, потрібні для киці, шістдесят на шістдесят, п'ять штук в упаковочці, коштували тридцять дев'ять гривень. Ще також <laughs> не було в мене пакетика, тому в мене тепер появився пакетик з Аврори чотири гривні. І мені здається, що я не сказала ціну на цю кепку. сімдесят сім гривень вартість цієї кепки, і я нею дуже задоволена. Тим більше, що мені пасує. Як і обіцяла, запрошую на дегустацію. Вперше буду з вами відкривати ось такий варіант заварної кави. Ммм, я тільки-тільки но відкрила пакет і зразу пішов просто шикарний аромат кави. Це вже мене радує. Ось так, ось так виглядає сам пакетик, і будемо пробувати вчитися його відкривати. Тут ось намальовано, як має воно виглядати. Ну, зараз спробуємо. Надіюсь, я все правильно зрозуміла. Ось так розкладається на чашку, ось так кріпиться.
Ну, от щось таке, ось така конструкція у мене вийшла. Наскільки розумію, ось тут необхідно відкрити і сюди заливати воду. Тепер треба відкрити ось тут. Дуже легко, до речі, відривається. Акуратно відкривається. М-м, шкода, що камера не передає ще аромат. Але я думаю, що це вже скоро буде. У мене чашка, можливо, не сама ідеальна для цієї конструкції. Но, тим не менше, бачите, ось така опукла чашка і все рівно все гарно тримається. Заливаємо кип'ятком, як написано, повинен бути кип'яток дев'яносто-дев'яносто шість градусів. І чекаємо дві-три хвилини. І так, заливаємо сто двадцять — сто п'ятдесят грам води. Це десь приблизно чуть більше, ніж половина цієї чашки. Ось так буде досить. Але я поступлю не зовсім по технології та по інструкції. Я все-таки долию до верха чашки, так як я сьогодні вже одну каву пила і боюся, що мені може бути заміцна. Чекаємо три хвилинки і зустрінемося на дегустацію. Пролетіло три хвилини непомітно. Хочу поближче вам показати, якого кольору кава. Аромат тут стоїть просто шикарний. Щоб ви розуміли, прибігла донечка питатися, що тут, мамо, так гарно пахне. А це всього-навсього кава з пакета. Ви знаєте, це прям супер варіант, якщо ви в офісі або в приміщенні, якщо вам не хочеться мити чашку від оцього фусу, а ось так запарив, взяв пакет, сюди ж, сюди ж компактно склав та викинув, а кава готова для дегустації. Добавлю собі ще конфетку, бо, як правило, я п'ю каву з одною ложечкою цукру. Ну, сьогодні для чистоти експерименту скуштую ось таку. Дегустація прямо в прямому ефірі, ну, хоча це запис, але тим не менше, не знаю, як правильно мені дегустувати, ніколи цього не робила на камеру. Ось так виглядає кава, ще раз покажу вам, вона не прозора, тобто вона запарилася хороше, і можна би було навіть потримати довше. Скажу так, що аромат прямо те, що треба. Я вже розумію, що не дарма я дала дванадцять гривень за цю каву, я вже отримала насолоду від запаху, я вже отримала. Зараз будемо куштувати смак. М. М. Гаряча ще кава, зразу скажу. Має гірчинку, чути трошки кислинку, далеко-далеко так, но вона є, присутня. І незважаючи на те, що по інструкції тут потрібно давати сто двадцять — сто п'ятдесят грам води, а тут у мене цілих двісті. М.
Ах, пахне дуже добре. Ви знаєте, незважаючи на те, що кава без цукру, у мене є конфетка, ну навіть не хочеться конфетки, я постараюсь насолодитись нею просто в ось такому вигляді. Рекомендую я цю каву, на мій суб'єктивний погляд, вона отака. А я хочу подякувати вам, що були зі мною. Наперед вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бажаю вам корисних, якісних та вдалих покупок. І, звичайно ж, зустрінемося в наступних відео. Якщо не підписались на канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропускати наступні наші цікаві зустрічі. Люблю, цілую вас, обнімаю. Па!